Понад чверть століття пані Олена не випускає ножиців з рук. Вдячні клієнти називають її майстром з великої літери.
Леночка делает для меня очень хорошую укладочку. У меня свой волос вьется, и когда я постригусь, она мне еще его немножко так, как говорится, погладит хорошо своими ручками.
Відомі столичні салони наперебій запрошують до себе на роботу перукаря Олену Палянчук. Та жінка вирішила свою майстерність дарувати людям поважного віку у столичному територіальному центрі соціального обслуговування. Тут вона працює вже вісім років.
Они, конечно, хотят молодежные стрижки, укладки хотят, веселенько, чтобы было, стильненько, вот. Не по пожилому, то есть не стрижки для пенсионера, а вот такие вот, более современные.
Пані Лариса – одна з клієнток. Каже, завдяки теплій атмосфері відчуває себе потрібною в житті. Ба більше, усі послуги тут безкоштовні.
Бесплатно, это все в нашем центре, все бесплатно. В этом же вся соль. Ведь если пойти где-то делать прическу для пенсионера, э, который получает, допустим, тысячу гривен пенсию, сто рублей, меня извините, это очень дорого.
А ще студенти центру залюбки опановують комп'ютерну грамотність і занять не пропускають.
Они хотят освоить скайп в первую очередь, да. И вы знаете, у нас очень успешно это все получается, у нас есть возможности, да. Люди начинают звонить и общаться со своими близкими прямо отсюда в классе.
Я навчилася, по-перше, знати клавіатуру комп'ютера і навчилася включати, виключати і шукати програми різні.
Голосіївський центр соціального обслуговування не єдиний у столиці. І всі вони надають допомогу громадянам, які її потребують.
На виконанні соціальних ініціатив президента створено в Києві одинадцять територіальних центрів соціальної роботи, де працюють півтори майже тисячі соціальних працівників, де місцевим бюджетом виділяються додаткові кошти.
Натомість відвідувачі центру переконують, ходять сюди пережити миті щастя і подарувати їх іншим.
Головне, що ми маємо таку енергію ходити, співати та пританцьовувати.
Natalka Folovchuk, Олександр Кисельов, «Соціальний пульс».